То що, дасте гроші, а?
Вітя, тобі позичити гроші може тільки олігарх або олігофрен.
Та діду, ну цей раз же взагалі вірняк.
О, верняк, так само ти мені казав, коли брав 20 гривень.
Та ні, ну цей раз же ну точно залізяка.
О, так само ти мені казав, коли брав 50.
Та діду Петре, ну що ви розумієте, то взагалі інша ситуація.
Ось, так само ти мені казав, коли
Та почекайте ви! О, та сама таємна схема Юрчика. Так що перемога практично в мене в кишені. Угу. І взагалі, ви мені тепер не в борг будете давати, а інвестувати.
<laughs> Послухай, карась бізнесу. Ця схема розрахована на місяць годування. А у тебе вже 3 дні до конкурсу.
Ну і що? Ну і що? А я буду свого Віню в два рази.